Я вибрала юридичний інститут НАУ, тому що тут я можу отримати не тільки теоретичні знання, а й практичний досвід, що є хорошим стартом для моєї майбутньої кар'єри.
Я дуже люблю юридичний інститут, тому що тут саме найкраще студентське самоврядування, яке дозволяє мені реалізувати себе як особистість.
Тому що я за законність в цьому суспільстві, а юридичний інститут НАУ допоможе мені реалізувати свою мрію.
Тому що тут працює велика кількість висококваліфікованих викладачів.
Тому що тут я навчаюся орієнтуватися у житті, щоб в майбутньому допомагати в цьому іншим людям. Бо я не люблю математику.
Тому що тут можна реалізувати себе як у навчальному, так і творчому процесі.
Тому що Юридичний інститут Національного авіаційного університету – один із найпрестижніших вишів нашої столиці і України взагалом.